Ніякого банкрутства немає. Це нормальний процес, який ніяк не позначиться на житті клубу. Так, президент народного клубу Іван Надєїн на прес-конференції прокоментував відкриття провадження про банкрутство клубу у господарському суді Рівненської області. Як повідомляло Суспільне, до Госпсуду звернулося товариство «Будівельна фірма «Базиспромбуд» з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство Вересу. Ця фірма – генеральний підрядник будівництва тренувальної бази Вереса на вулиці Захисників Маріуполя. Як сказав Іван Надєїн, є заборгованість перед підрядником на суму 100 мільйонів гривень. Але це не оголошення банкрутства, а процедура, яка буде врегульована рішенням суду, додав Іван Надєїн.
Ніякого банкрутства немає. Це процедура, відкрите провадження, і відповідно відкривається ціла процедура, в якій ми, як компанія, ну, як публічне акціонерне товариство, будемо врегульовувати нашу заборгованість. Це, ну, до банкрутства це останній шлях, це ліквідація банкрутства, це найгірший і ну, це сценарій, який ми навіть не розглядаємо. Ми це зробимо правильно, красиво, я теж не хочу там забігати наперед. Це буде рішення суду, це буде рішенням суду підтверджено врегулювання цих заборгованостей. Це буде найчистіша, найпрозоріша процедура, яка тільки може бути. Але ми вийдемо з нею очищеними. А якщо б ми це не зробили, нам би ці борги тягнули за нами як повозку додаткову, там, тачку за собою тягнули б, нам би це заважало далі розвиватися.